Представники корпорації Microsoft та Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України спільно візьмуться за посилення кібербезпеки України. Відповідну угоду про співпрацю їх представники підписали у посольстві України у Вашингтоні. Угода, що передбачає обмін технічними даними, дозволить українським і американським фахівцям разом створювати нові сценарії боротьби із кібератаками та міжнародною злочинністю в інформаційній сфері. У компанії Microsoft називають початок співпраці в галузі урядової безпеки з Україною історичним моментом.
And the benefit that the government security program brings to working with Ukraine is that it allows Ukraine to look at all of our source code of our software, to be able to examine it.
Перевагою, яку Україна отримає в рамках співпраці по програмі урядової безпеки, стане доступ до усіх вихідних кодів нашого програмування і можливість перевіряти їх.
Because the things that Microsoft verifies with our work with customers is that we keep information secure, we keep it private, and the software with which we manipulate and work with data is completely secure.
Microsoft працює над тим, щоб зберігати доступ до інформації, охороняти її приватність заради наших же клієнтів. Тепер ми станемо працювати в цьому напрямку із Україною.
And we expose all of that through the government security program to be able to test and look for loopholes in our software with our testing equipment, with your testing equipment, and it certainly verifies the trust and transparency that we offer to customers.
Microsoft буде отримувати інформацію з України із вашою кіберекспертизою і навзамін надавати Україні інформації з наших численних центрів щодо кіберзагроз, які можуть бути як кримінальними, так і міжнародними за своїм характером.
It also brings the ability to work with